Плакало навіть небо. Рідні, близькі, побратими та члени громади вишикувалися у живий коридор, аби провести в останню путь Олексія Приходька, почесного громадянина Чернігова, старшого сержанта Зе Ес У, командира гранатометного відділення першої окремої танкової сіверської бригади.
Він завжди говорив, що він к нам приїде, <laughs> ми зробимо стіл, що буде все добре, що ми всі зустрінемось і буде все добре.
Рідні кажуть, Олексій до останнього подиху вірив у світле та щасливе майбутнє своєї родини та всієї України. Цьогоріч у квітні воїн дістав серйозне поранення на Донецькому напрямку. Лікарі робили усе можливе, але життя героя обірвалося. Церемонія прощання відбулася п'ятнадцятого червня у кафедральному соборі Святої Катерини. Як останній спів за загиблим захисником Чернігова лунала панахида. Олексій Приходько пройшов АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист рідного Чернігова. Разом з побратимами стримував наступ Ер Еф на одному з найгарячіших напрямків – Новоселівському. Під час одного з боїв за місто Олексій ліквідував два російських танки Т сімдесят два, пошкодив Бе Бе Ем «Тигр» та знищив п'ять ворогів. Саме завдяки таким людям Чернігів – нескорений північний форпост. Після ганебної втечі ворога з Чернігівщини служба не зупинилася. Було прикордоння і схід. Згадуючи мужність Олексія Приходька, побратими не стримують емоцій.
Перші, ну, дні теж Чернігів, під Черніговом <clears throat> біля Вознесенська стояли. Потім на границі. Ну, м, після того виїхали на Донбас.
Про Олексія е, можу сказати наступне. Е, Він е, свідомо обрав цю стезю, контракт підписав ще задовго до повномасштабного вторгнення Росії. Він е, і пройшов АТО. Потім після повномасштабного е, захищав, обороняв Чернігів.
За мужність та відвагу Олексія Приходька, яка допомогла Чернігову вистояти, воїну присвоїли найвищу відзнаку громади – почесний громадянин міста Чернігова. Урочиста церемонія нагородження відбулась п'ятого березня у залі міськради. Сьогодні ж близькі згадують, Олексій був дуже скромним, а тому ніколи не вихвалявся та гучно не розповідав про свої відзнаки й досягнення.
Не хвалився своїми заслугами ніколи. В нього не було, що він вау. Він завжди він сприйняв себе як, як простого. Він такий, ну, у нього не, не було такого.
Він завжди говорив, що він, ну, так, він молодець.
Ми його якраз вітали з тим, що він отримав почесного громадянина Чернігова. А він такий ще скромний, він так, та ну перестаньте, ну чого ви це починаєте, ви, мабуть, з мене глузуєте. Ні, ми щиро його вітали, але він не дуже любив, щоб його там якось восхваляли. Він був дуже скромний чоловік.
Механізований батальйон, в якому служив Олексій Приходько, один з перших зайшов у звільнену від окупантів Городню. Провести героя в останню путь приїхала й начальниця відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Городнянської міської ради Олена Яцкова. Жінка каже, їх громада не залишилася осторонь та забезпечувала батальйон Олексія дронами та всіма необхідними речами.
Коли механізований батальйон зайшов на територію Городнянської громади, це було шостого квітня дві тисячі двадцять другого року, для всіх мешканців і для мене особисто, нашої Городнянської громади, це було диво, чудо. Ніхто не міг повірити, що таке може бути. І ми дуже сподіваємося, що це чудо скоро відбудеться на території всіх всієї України, і ця окупація, яку ми пережили, ніколи не повториться.
Олексія Приходька поховали на Алеї Героїв на міському кладовищі Яцево. Герої живуть, поки їх пам'ятають. Чернігів пам'ятатиме.